Ваш улюблений напилок Олеомак у розмірі, друзі, чотири нуль, двадцять сантиметрів цей напільничок. В пачці йде дуже багато штук, скільки треба, стільки відійшло. Ви подивіться на це напилення. Це ідеально, це вам не штіль, не бакон, тим більше не камбер. Чудово, друзі, це чотири нуль. Є також у нас напильники п'ять і два, теж Італія, чиста Італія. Витягую, показую. Ви подивіться, шістдесят гривень штука. Друзі, про таке можна тільки мріяти. Але воно в нас є в наявності. Також є напилочок чотири вісім. Теж Олеомак, теж чиста Італія. Ви подивіться на цей напилочок. Подивіться, яке напилення. Ідеально. У нас також є в наявності ручки. Ви можете всунути в пластикову ручку напільничок і точити, затачувати свій ланцюжок. Напильничок шістдесят гривень, ручка шістдесят, разом сто двадцять. Дякую.